В Одесі правоохоронці розкрили злочинну групу, яка видавалася за працівників С Б У, щоб шантажувати гроші у військовозобов'язаних. Погрожуючи фізичною розправою та мобілізацією, зловмисники вимагали двадцять тисяч доларів. Затримані були з підробленими посвідченнями С Б У та амуніцією з емблемами. Правоохоронці підозрюють двох осіб, одного з них судимого раніше за крадіжки та незаконне заволодіння транспортом.
В ході слідчо-розшукових заходів було задокументовано вимагання фігурантами двадцяти тисяч доларів С Ш А в однієї такої жертви. Правопорушників правоохоронці затримали в процесуальному порядку безпосередньо на місці події. У них вилучили підроблені службові посвідчення, мобільні телефони, гроші та інші докази протиправної діяльності.
За цим злочином загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Спільно з ГУ Н П слідство проводить Головне управління внутрішньої безпеки С Б У. Підозрювані утримуються в ізоляторі тимчасового тримання, де поліцейські працюють над обранням запобіжного заходу. Слідство триває.